Вам не здається, що ми якось надто мало уваги приділили удару міжконтинентальною ракетою по Україні? Я не хочу, звісно, нагнітати, але наступний крок ескалації тільки ядерка. Я правильно зрозумів? Ми всі приречені. Знову. Я впевнений, що в бункері вже готують червону кнопку, бо інших аргументів у них просто не лишилось, і на нас чекає найстрашніший сценарій. Тобі аби понагнітати. Як завжди. Давай розберемось, що буде, якщо так звана Росія все ж піде на цей останній крок ескалації, чи варто цього взагалі боятись і як підготуватись до найгіршого. А ти поки напиши, що думаєш про ядерну зброю в цілому. Чи можна це вважати інструментом миру та головною причиною стримування від глобальних війн, чи це те, що нас знищить як вид зовсім скоро? Що таке та ядерна зброя і чому вона взагалі виникла? Я бачу, ти недооцінюєш ядерну зброю. Давай я просто нагадаю, наскільки це руйнівна штука і чому взагалі її винайшли. Давай здивуй мене. І бажано знайди якісь цікаві факти. Під час Другої світової війни в США створили Мангеттенський проект, в якому зібрали науковців, інженерів та військових з кількох країн. Проект тривав з 42-го року по 46-й, і його вважають найбільшим та найдорожчим для того часу. На нього витратили близько 2 мільярдів доларів. Зараз це були б десятки мільярдів. Виглядає як дуже важливий проект. Так, коли наприкінці 30-х відкрили поділ ядра урану, стало ясно, що з цього вийде чудова нова смертоносна зброя небаченої потужності. А оскільки це відкриття належало нацистській Німеччині, сам Альберт Ейнштейн разом з іншими фізиками написали листа Франкліну Рузвельту, попереджаючи про небезпеку, яка нависла над всім людством. Найкращі вчені світу, в тому числі 20 нобелівських лауреатів, взяли участь в проєкті, який мав випередити розробки ворога. Не кажучи вже про 2000 військових, майже 130 будівельників, працівників заводів та іншого персоналу. І більшість з них взагалі не знали, над чим саме вони працюють. В Лос-Аламосі розробляли та збирали бомбу, в Окриджі збагачували уран, а в Ганфорді виробляли плутоній. Уявляєш весь цей масштаб таємничості? Але ж це було виправдано, бо на той час Гітлер вже мав намір створити власну бомбу і каже, що саме страх перед нацистською ядеркою підштовхнув США до прискорення робіт. А у підсумку це вплинуло і на рішення взяти активну участь у війні. Хоча основним каталізатором був все ж напад на Перл-Гарбор. А насправді вийшло так, що вони створили вибухівку, яка здатна знищити все живе.
Першу атомну бомбу, яку назвали гаджетом, випробовували на полігоні. Оппенгеймер не виключав, що все може піти не за планом, і гаджет знищить всю нашу планету. Всі ці науковці навіть не знали точно, чи не піде ланцюгова реакція далі. Це ж просто жесть. І по суті, все це заради демонстрації безмежної влади, яку давала така зброя. 44-го року Рузвельт та Черчилль уклали домовленість про те, що її застосують проти Японії. Це через те, що японські солдати надто добре бились, і США несли від них величезні втрати. На рахунок знищення планети це популярний міф. Була певна дуже невелика ймовірність підпалити атмосферу, проте на момент випробувань вже були розрахунки, що це неможливо. І все ж, якби не цей крок, нацистський режим міг виграти перегони озброєння і уяви, що було б тоді. Тому, по суті, ядерна бомба була рятівною зброєю для всього світу. А ти бачив наслідки цього так званого порятунку для Японії? З 45-го року американці вже вибрали цілі для удару: Кіото, Хіросіма, Кокура, Ніігата, Йокогама. Вони планували чисто психологічну операцію, бо взагалі не розраховували попасти по військових об'єктах. Зате обрали міста з найбільш освіченим населенням, яке зможе максимально оцінити весь жах того, що з ними зробили. Японії висунули ультиматум, проте капітулювати японці не збиралися. Тому 6 серпня 1945 року на Хіросіму скинули ядерну бомбу «Малюк», яка містила 64 кг урану та важила більше 4 тонн. Над Хіросімою здійнялася величезна грибоподібна хмара, яка обпекла все навкруги жаром та радіацією. В епіцентрі вибуху ударна хвиля неслася зі швидкістю вищою за швидкість звуку і мала такий тиск, що в радіусі 2 кілометрів знесло всі будівлі, крім сейсмостійких. Температура там сягала 4000 градусів за Цельсієм, тому буквально все горіло. Застосування подібної зброї не може бути жодних виправдань. На той момент вважали, що демонстрація такої потужної зброї зупинить війну. Ніхто не захоче, щоб по ним таке застосували. Та й дати пропорційну відповідь ворог також не міг. Власне, є версія, ніби цілеспрямовано обирали міста з освіченим населенням, але більшість істориків це заперечує. Принаймні, що це був єдиний критерій. Кажуть, що військові комітети радше враховували погодні умови, помітний ефект від вибуху і військово-індустріальне значення місцевості. Кіото, наприклад, взагалі виключили через культурну цінність міста, тож з цим психологічним аспектом не все так однозначно. В будь-якому випадку суперечки тривають і досі. Одні вважають, що американці прагнули шокувати весь світ, інші кажуть, що вони хотіли якнайшвидше завершити війну, ризикуючи мінімум втрат серед своїх солдатів. В будь-якому разі, історія з Хіросімою та Нагасакі – одна з найсуперечливіших сторінок Другої світової. Якщо чесно, це більше схоже на злочин проти людяності, ніж на спробу зупинити війну.
Більшість тих, хто був найближче до епіцентру вибуху, просто миттєво згоріли. Ті ж, хто вижили, дуже швидко дізналися, що таке опромінення радіацією. Вони помирали протягом місяців у страшенних муках, буквально розпадаючись на шматки. А ті, хто були далі від 5-кілометрової зони, заробили хронічний лейкоз. Всього за 3 дні після цієї трагедії була наступна. На Нагасакі скинули плутонієву бомбу «Товстун», приблизно такої ж ваги, проте більш потужну. Цьому місту пощастило більше, бо за кілька днів до того звідти виїхала частина людей через бомбардування, а також рельєф трохи загасив силу вибуху. До того ж, цього разу поцілили не в густо населений центр міста, а в промзону. Але це ніяк не допомогло людям уникнути опромінення радіацією, променевої хвороби, онкології та численних смертей. Не кажучи вже про зараження ізотопами довкілля. На той момент ще не всі жахливі наслідки використання ядерної зброї були зрозумілими. Але це була страшна війна, і зупинити нацизм потрібно було будь-якою ціною і якнайшвидше. Тому вибір був між більшим злом та меншим. Тим більше, що ядерну зброю тоді вважали не злом, а інструментом миру. Хороший інструмент миру, який, правда, знищив у Хіросімі 70 тисяч людей за кілька секунд. Коли історики переосмислили все це, вони поділилися на два табори. Одні вважали, що ядерка дійсно допомогла зупинити нацизм. Інші впевнені, що цьому не може бути жодного виправдання, бо це злочин проти людяності. Бо тільки війна з нацизмом завершилась, а ці так звані інструменти миру навпаки почали накопичуватись в арсеналах. Бо найпотужнішу в світі зброю, звісно ж, захотіли мати всі. Ядерна гонка та холодна війна. Оппенгеймер тільки почав усвідомлювати масштаби того, що він накоїв, а в цей час десь за океаном вже прекрасно розуміли всі плюси ядерного озброєння. Сталін, хитро примружившись, підкручував вуса. Почалась ядерна гонка. Хто б сумнівався, що Рашка і тут щось вкраде. Але питаннячко. Звідки вони могли знати про розробки ядерної зброї, якщо це все було максимально засекречено навіть для тих, хто робив цю саму зброю? Там навіть не довелось нікого вербувати. Всі були ідейними та приносили потрібну інформацію безкоштовно. Тобто заради світової революції, яку обіцяла сталінська пропаганда. Та що казати, якщо навіть в самому Лос-Аламосі був випускник Гарварду, який сам вирішив зібрати та передати совєтам матеріали. І таких зрадників було більше 200. З них кілька десятків технічні фахівці, а не просто обивателі з компартії. Вербували багато кого, навіть чиновників у міністерствах. Навіть якщо так, це ж не найголовніші люди в проєкті. Це звичайні смертні, які навряд розбиралися у тому, які технології дійсно цінні. А ти повіриш, якщо я тобі скажу, що за наказом Берії збирались завербувати самого Оппенгеймера? Бо до 41-го року він вважав себе комуністом, і його друзями були представники американської компартії. Та навіть його дружина була комуністкою. Та ні, не може такого бути, щоб Оппенгеймер з його розумом піддався на таке.
На щастя, спроби провалилися, бо славетний фізик виявився в першу чергу патріотом своєї країни і не повівся на жодні умовляння совєтських вербувальників. Але все одно вже було запізно. На основі американських розробок, та й, мабуть, частково радянських, бо щось вони там намагалися створити ще до крадіжки, під керівництвом фізика-ядерника Курчатова таки вдалося зібрати і ядерну зброю, і реактори для збагачення урану та отримання плутонію. В Семипалатинську та інших місцях зробили полігони для випробувань. Після завершення Другої світової війни ядерна зброя стала одним із найбільш вагомих елементів гонки озброєнь і взагалі всієї холодної війни. У 49-му році СРСР провів перше випробування ядерної зброї і виявилося, що тепер вона є не лише в США. Друга світова закінчилась, світ поляризувався і, по суті, одразу почалась наступна війна – холодна. І це лише виглядає як просто розвиток озброєнь. Головною проблемою було прагнення до тотального контролю, зрощення страху серед людей, щоб вони почали вірити в неминучу загрозу. Все одно ядерна зброя залишилась інструментом, який зміг зупинити велику війну, на якій загинуло майже 3% населення планети. В мирний час, очевидно, не було причин її застосовувати, тому холодна війна була лише грою з цифрами та теоретичними розрахунками. Реальної загрози не було. А хіба не реальна загроза те, що обидві сторони накопичували озброєння, і в основному це була ядерка? Виникали все більш потужні бомби. Водневі, наприклад, могли взагалі знищувати повністю цілі міста. Ейнштейн з Оппенгеймером, мабуть, рвали волосся на голові. Сторони ніби мірялися силами, проводячи показові випробування в різних частинах світу та різних умовах. І ми ніколи не дізнаємось, які насправді жахливі наслідки були в цих випробувань. Я на 100% впевнений, що і США, і СРСР почали набагато краще ховати правду про свої досягнення, пов'язані з ядеркою. А для простих смертних це стало справжнім жахом. Всі тільки й думали про те, як побудувати бункер та скільки консервів з водою в нього запхати, щоб пережити ядерну зиму. І що найіронічніше, тепер стало очевидно, що дарма ми з них сміялись. Очевидно, що в ті часи найкраще розвинулись інструменти пропаганди. Саме завдяки тому, що реальні дані про ядерні випробування приховувались, можна було вигадувати жахи будь-якого масштабу і на будь-який смак. І тоді, мабуть, так само, як і зараз, здоровий глузд зберігали лише ті, хто міг відрізнити реальну загрозу від вигаданої. Насправді, світ був не такий вже й далекий від реальної глобальної катастрофи. На початку 60-х совєти таємно розмістили ядерні ракети на Кубі, а американці в Туреччині. Це була пікова точка холодної війни. Ще трохи із обох сторін полетіли б міжконтинентальні ракети двох держав, які змагалися, хто швидше знищить планету.
Але здоровий глузд все-таки переміг. Вже наступного року сторони підписали договір про заборону ядерних випробувань під водою, в атмосфері та в космосі. І не факт, що реальна загроза взагалі існувала. Бо Третя світова нікому не була б вигідною, і по суті встановився паритет сил. Тому, незважаючи на взаємні залякування, насправді система перебувала в балансі. Ну, подумай сам. Набагато небезпечніше, коли зброю масового знищення має лише одна країна. Щось цей паритет нікого не зупиняв. Совєти підписання цього договору не дуже зупиняли. Вони все одно робили, що хотіли, бо знали, що немає жодних справжніх важелів впливу. В космосі готували випробування, і вони могли бути цілком реальними. Звісно, я не закликаю тебе повірити в рашку, але залиш трохи віри людству. 68-го року підписали договір про нерозповсюдження ядерної зброї, і з того моменту ядерні технології мали використовуватись лише в мирних цілях. О, так, я як згадаю Чорнобиль, одразу починаю вірити у безпечність мирного атому. До того ж, Індія, Ізраїль та Пакистан не підписали цей договір. Безперечно, Чорнобиль – це катастрофа планетарних масштабів, і після неї людство ще раз переосмислило руйнівну силу радіації та небезпеку взагалі від будь-яких ядерних технологій. 96-го року заборонили ядерні випробування як явище, і це поклало початок глобальному роззброєнню. На сьогодні виглядає так, що ядерну зброю забрали лише у нас. І ми при цьому не надто сперечались. Водночас країни, які колись її не мали, певно, не втратили шансу таємно розробити щось своє. Не скажу, що це перевірена інформація, проте чуток вистачає, і деякі з них можуть бути небезпечно близькими до правди. Можливо, і є країни, що не дотримуються жодних обмежень, особливо зважаючи на те, що договір про заборону ядерної зброї від 2017 року більшість ядерних держав проігнорувало, а ті, що не мають офіційної зброї, теж не надто поспішають підписувати. Ну от і маємо недіючі договори, невідомо які підпільні розробки. Не дивно, що зараз страх ядерного апокаліпсису знову набирає обертів. Можливо, найбільше за останні десятиліття. Чому у 21 столітті ми боїмося ядерної атаки? Це все відбувалося вже майже 100 років тому, і людство ніби й зробило правильні висновки. Страх перед ядерним апокаліпсисом дійсно впливає на світову політику, але цього ж насправді ніхто не хоче. Якби ще реально хтось почав щось робити, а не безкінечно підписувати договори, які нічого не гарантують. Коли США та СРСР накопичили настільки величезні арсенали ядерної зброї, що їх вистачило б, щоб знищити один одного кілька разів, виникла так звана доктрина взаємного гарантованого знищення. Тобто обидві сторони знали, що запуск ядерних ракет – це буквально вистріл собі в скроню. Бо відповідь буде неминучою. Ти маєш на увазі, що ядерна зброя в якийсь момент перетворилась на інструмент стримування, а не на реальну загрозу.
Я тебе прошу. Це лише здається, що ядерні держави мають надійні системи швидкого попередження, на які справді можна покластись. Я не про той варіант, коли система не попередить вчасно про те, що летить ядерна ракета. Якщо ти про те, що деякі світові лідери не здатні поводитись раціонально, то це якраз цей випадок. Системи запуску міжконтинентальних ракет автоматизовані і розроблені таким чином, щоб максимально уникнути людського фактору. Ну тобто, червона кнопка – це міф, бо не існує лише однієї кнопки. І тим не менше, ми десятиліттями перебуваємо у смертельній небезпеці. На початку 80-х світ був в міліметрі від ядерної війни, коли така система зафіксувала пуски 4 ракет США у напрямку СРСР. Це мало означати лише одне. Цю інформацію передають найвищому керівництву і одразу летить відповідь, буквально протягом кількох хвилин. Нам всім просто пощастило. Совєтські генерали зрозуміли, що всього кілька ракет – це якась фігня. Їх має бути кілька сотень, якщо це реальна атака. Тому вони звірили дані з радарів і там не побачили жодної ракети взагалі. Потім виявилося, що це був глюк через погоду. І, по суті, до сьогоднішнього дня на початок ядерного апокаліпсису може повпливати випадковість. Також якась країна або терористична організація, у якої не повинно бути ядерної зброї, може її отримати та застосувати, бо міжнародний контроль точно не працює належним чином. Ти про конфлікт між Іраном і Ізраїлем? Чи про Індію та Пакистан? Не думаю, що там може статися щось таке, що змусить використати ядерку. Тим більше, вони не так далеко один від одного. Це все одно, що стріляти собі в ногу. Тим більше, що більшість країн світу підписали договір про нерозповсюдження ядерної зброї. А нам і не треба далеко ходити. Один із можливих сценаріїв початку ядерного апокаліпсису – превентивний удар однієї країни по іншій. Думаєш, та сама ескалація, якої бояться всі наші партнери, дійсно ніколи не станеться? Виглядає так, ніби країна гній вже готова застосувати проти нас ядерку. Може, і дату вже навіть призначено. Тим більше, вони точно порушать будь-який міжнародний договір, якщо їм це буде вигідно. Точніше, коли. Саме тому важливо не лише підписувати договори, а й контролювати поширення ядерної зброї. Але в першу чергу потрібно перевіряти інформацію. Тоді стане ясно, що погрози удару ядеркою лише механізм залякування, який працює, мабуть, з моменту її винаходу, ну або з часів трагедії у Хіросімі та Нагасакі. Це абсолютно раціональний страх, і саме тому на нього так легко натиснути, але йому можна протистояти. В тому числі і тим, щоб замислитись про те, як вижити в разі катастрофи. Наприклад, знайти, що робити, якщо станеться ядерний вибух. Як вижити в ядерному апокаліпсисі?
Вижити? Після ядерного вибуху? Ти взагалі в курсі, що Stalker – це лише гра, а не інструкція до дій? Та ні, хто я такий, щоб забрати в тебе лавру людини, яка живе в ілюзіях? Я розкажу про реальні способи захисту себе від радіації. Ну і так, можу тобі на зло і stalker сюди приплести. Добре, тоді спробуй мене переконати, що можна врятуватись, коли на горизонті вже видно ядерний гриб. Що ж, так звана Росія може взагалі не заморочуватись і поцілити в нас ядеркою середньої потужності, тобто до 200 кілотон, тим самим калібром, наприклад, якого ми вже, мабуть, і не боїмося. На кілька кілометрів від епіцентру вибуху не виживе ніхто, тут нічого не поробиш. Це буде така собі аномальна зона, у якій вас моментально підсмажить випромінювання чи висока температура. Якщо знаходитесь на дворі, шукайте будь-яке укриття, бетонна стіна, підвал, станція метро – все краще, ніж залишатися на відкритому місці. В радіусі 3 кілометрів від епіцентру найбільша небезпека буде від зруйнованих будівель під час вибуху, тому не ігноруйте тривоги і спускайтесь в укриття. А там, якщо нема, обладнайте по можливості вентиляцію, яку можна перекрити. Запасіться водою, консервами, аптечками та радіо, щоб знати, коли стане безпечно виходити. Це все, звісно, дуже корисно, але ж буде ще теплова хвиля. Вона, звісно, буде. Але опіки – це не найгірше в цій ситуації. Головне – не опинитися на відкритому місці і не отримати велику дозу радіації. В 10-кілометровій зоні правила приблизно ж ті самі. Захищені місця, всі щілини у вікнах та дверях варто заклеїти скотчем та ущільнити тканиною. Можна навіть надягти маски. Певен, що у вас ще завалялась пандемії, тільки тепер потрібні такі, що справді не пропустять радіоактивний пил до обличчя. В 30-кілометровій зоні найстрашнішими будуть перші години, доки не осяде радіоактивний пил, а потім треба буде в будь-який спосіб уникати дощу. З водою на всій поверхні потраплятиме радіація. Якщо вам все ж потрібно вийти з укриття, надягніть багатошаровий одяг, чоботи, захисні окуляри. Повернувшись додому, негайно зніміть цей одяг і лишіть його в окремому місці поза укриттям. Також усі продукти, які не були герметично закритими, вважайте небезпечними, бо туди теж міг потрапити радіоактивний пил. Найголовніше, не піддавайтесь паніці та використовуйте логіку. Якщо немає організованого коридору евакуації, самостійна втеча може бути ризикованою через радіоактивне забруднення траси. Я не вірю, що все це може реально допомогти врятуватись, але, можливо, принаймні допоможе заспокоїтись. Як от коли перед повномасштабним вторгненням скрізь розповідали про тривожні валізки, які більшості людей так і не знадобились. Проте для декого стало єдиним заняттям, коли взагалі було незрозуміло, що далі і що робити. Як думаєте, у нас є хоч якийсь шанс вижити? Бо я особливо в це не вірю. Треба бути готовим до всякого, тим більше коли поруч неадекватний сусід. Можливо, найкраще рішення в першу чергу зберігати здоровий глузд, наскільки це можливо. Пишіть в коментарях, наскільки ви готові, готуєтесь, чи взагалі в це не вірите і не напрягаєтесь. Пока, кульки!